До Тебе, Владико, людинолюбче, вставши після сну, вдаюся і до праці своєї стаю. З Твоєї милості і молюся Тобі. Допомагай мені повсякчасно і у всякому ділі, і захисти мене від усякого лиха, що є в світі, і від диявольських спокус, і спаси мене, і введи в царство Твоє вічне, бо Ти мене створив і дбаєш про мене, щоб обдарувати мене всяким добром. На Тебе вся моя надія, і Тебе я щиро славлю нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас. Амінь.